Для мене вишиванка в побутовому аспекті – це святковий, красивий одяг. Якщо ми хочемо вийти в люди, ми вдягаємо гарну вишиванку, компілюємо її з сучасним одягом, ну і ми якби і елегантські, і сучасні. От. А якщо а, в такому високому духовному аспекті, то вишиванка – це захист і ідентифікація свій-чужий. От. Тобто, якщо ми вдягнули вишиванку, то, звичайно, ми за Україну, ми за майбутнє і ми за, за нашу спадщину. Вдягаємо красиві вишиванки. Українців відрізняє мова, мужність, сила, наша кухня і вишиванка. І носіть вишиванки, тому що це красиво.